Моє вітання, любі! Кожен із нас хоче бачити результат своєї праці. Хоче бачити рясне і пишне квітування троянд у садочку і інших рослин, інших квітів, декоративних рослин. Але для цього ми повинні пройти дуже непростий і тернистий шлях, який складається з багатьох етапів. Одним із таких етапів є, звісно, догляд за трояндами, боротьба із шкідниками, із хворобами. Також немаловажливу роль відіграють погодні умови, і залежить все і від зимівлі наших красунь. А також це добрива, які можуть бути мінеральними, що ми використовуємо у себе у садочку, а також органічними. Хочу показати вам джерело наших органічних добрив, звідки ми їх беремо для свого городу, для свого садочку. Колись давно чоловік із труб і шифера зробив отакий ось каркас, подивіться, отаку ось прямокутну струк, таку прямокутну споруду створив. І в цю, це на задньому дворі нашої ділянки, щоб ніхто тут його сильно не кидалося це в очі. І ось в цю споруду ми зсипаємо всі залишки із кухні, а також рослинні рештки, які у нас ем, утворюються під час догляду за городом. Тут у нас і бур'яни, або бадилля із рослин після збору урожаю. І ось я хочу вам показати, дивіться, ось верхній шар ми вже зняли перед тим, як розвозити по городу, ось зібралися розвозити перед тим, як копати город. Верхній шар, який ще не перегнив, ми зняли. І ось що у нас під цим верхнім шаром. Дивіться, під верхнім шаром у нас дуже гарний гумус, бачите? Дуже гарний гумус. Ось тут у нас видно, що тут і залишки нашої кухні, ось шкаралупки із яєць, бачите? Тут і рослинні рештки, тут і дощові черви, тільки що, <laughs> тільки що промелькнув, мабуть, не докопаюся. Тут і дощові черви. І все це дуже гарний і якісний е, гумус, який ми використовуємо. Цю кучу компостну ми розбираємо один раз на два роки. Два роки ми сюди все зсипаємо, влітку за необхідності. Якщо у нас дуже сухо, ми підливаємо водою, притоптуємо, щоб все це утрамбовувалось і перегнивало. І далі дивіться, який у нас гарний утворився гумус. Надалі розвеземо по огороду, прикопаємо. В наш, для нашого піщаного ґрунту, малородючого, це саме те, що треба. Отакий гумус, він і покращує структуру ґрунту, і покращує врожайність. І як показує практика, от, якщо на огороді в нас лежать, лежать е, взиму і е, зимують оці бадилля від рослин, а потім ми їх прибираємо навесні і кладемо сюди, закладуємо наново компостну оцю ось кучку, то на тих місцях, де перегнивали рослини, там набагато краще ростуть рослинки, вони набагато краще виглядають. Тобто цей гумус є дуже поживним, дуже гарним добривом для наших рослинок. Ось така наша практика, отакі наші, отакі наші стосунки з рослинними рештками і з залишками кухні, і результати нашого, нашого такого землекористування. Ще хочу вам сказати, що єдине, на що треба звернути увагу. Часто в таких кучах, в таких кучах є личинки травневого хруща. Звісно, ми ж повинні їх вибирати, боротися із цим шкідником, адже він може завдати великої шкоди. Ну це вже ми тоді дивимося, от перекопуємо огород, ми вручну перекопуємо огород наш і дивимося, якщо є такі шкідники, ми їх видаляємо. Ось отак. Або ж потім уже боремося по факту із цими шкідниками. Отакі. Взагалі-то в цьому році я планую скористатися метаризином, оцим хижим грибом, який буде полювати за комахами-шкідниками у ґрунті. Ось отак планую придбати, вже придивилася, планую придбати метаризин, гриб, біологічну зброю проти шкідників. Ось отака в мене сьогодні отаке відео, воно не красиве, не яскраве, але, я думаю, надзвичайно корисне. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава! До побачення!